Вообще было невозможно ни спать, и нервная система срывалась на нет.
Евакуювались ми шостого серпня. Сиділи до останнього.
Так хочеться, щоб це все вернулося назад, щоб був мир, щоб нас не тривожили оті бомбьожки, оті каби.
Привезли допомогу, тепер переселенцям буде легше.
Завантажили гуманітарку на складі. Перевозимо зараз її на шелтер для евакуйованих, щоб роздати її людям. Зараз дуже важко в місті, тому гуманітарка дуже потрібна. Зараз дуже багато евакуйованих, їм дуже потрібна ця допомога. Дуже багато з тих десятикілометрової зони переселенців, яких евакуюють сюди до нас в місто. І допомога їм дуже потрібна.
За останні дні ситуація трішечки змінилась, тому що кількість людей збільшилась з моменту збільшення російської агресії на прикордонні Сумщини. Кількість людей, котрі евакуюються, вона значно збільшилась. Вони виїжджають з десятикілометрової зони, тому що там зараз велика кількість обстрілів, обстрілюють кабами, там, говорять, люди говорять, що мінометами, ну, тобто там стало достатньо небезпечно зараз.
Ми видаємо допомогу, продуктовий набір, який дуже-дуже необхідний для такої категорії населення, які дійсно зараз евакуюються із прикордоння Сумщини.
Я з Миропільської громади Велика Рибиця. Евакуювались ми шостого серпня. Сиділи до останнього, дуже сильні обстріли почалися. Ну, я з дітьми поїхала. Я думаю, на даний момент вона дуже важлива, бо просто їхати теж нічого такого не взяти з дому, тільки перше необхідні речі, документи, ну, на перше время. А так, дуже важливо. І дякую вам за допомогу.
Вибачте, но мені больно. Мені не хотілося відтіля їхати.
Я не можу без слів сказати. Я оставила все і приходиться мені просити оце. Для чого? Так хочеться, щоб це все вернулося назад. Щоб був мир, щоб нас не тривожили оті бомбьошки, оті каби. Вибачте, я вам все сказала. Я вам дуже благодарна, що ви такі внимательні до нас.
Мы еще ждали до самого последнего, но когда уже они усилились, и вообще было невозможно ни спать, и нервная система срывалась на нет, я решила переехать. Э, Заканчиваются средства и, и, естественно, продукты. Любая помощь, она никогда не бывает лишней. Мы получили благотворительную допомогу. Мне очень даже интересно, что тут пол- нам прислали. Макароны. Ну, это, естественно, будем готовить макароны. А с чем? Ой, с консервованной свинина. Очень приятно.
Дай йому Бог здоров'я. І, і цьому фонду, і цим людям, що обслуговують цей фонд. М, Хай довгих, довгих років йому життя.
Буквально день чи два тому поспілкувалися і сказали, що сьогодні зранку вже приїде машина, її потрібно розвантажити. Тобто, і от фонд вже знаходиться тут. Ми за це дуже вдячні і за це вдячні насамперед ті люди, котрим, котрим вони необхідні. Тому що людина, навіть приїжджаючи в гуртожиток, вони, вони можуть приїхати ввечері, можуть приїхати вночі. У них навіть немає можливості знайти десь вночі якийсь магазин, щоб просто перекусити з дороги. Тому ми наголошували, що продуктові набори і засоби гігієни, вони є найнеобхідніші на перших етапах евакуації людей.